Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати перший весняний пиріг із черемшею. Побачивши на ринку першу свіжу черемшу, я одразу вирішив приготувати цей неймовірний пиріг. Хоча шпинат у нас ще заморожений, це ніяк не зіпсує смаку. Готові? Тоді розпочинаємо. Для початку нам знадобиться шпинат. Візьміть приблизно 500 грамів. Якщо він у вас заморожений, покладіть його на сковороду для відтаювання. Якщо свіжий, відріжте ножки і крупно наріжте. Додайте пару столових ложок води та доведіть до м'якого стану на середньому вогні. Пам'ятайте, чим суші буде шпинат, тим краще, тому обов'язково злийте зайву воду і дайте шпинату охолонути. Тепер поріжте приблизно 5-6 гілочок черемші та 4-5 пер сеяню зеленого лука. Додайте їх до шпинату. Далі нам потрібно додати 300 грамів сиру фета і 200 грамів рікоти до зеленої суміші. Все ретельно перемішайте. Окремо в ємності трохи узбийте 3 яйця і додайте до них перець та сіль. Але будьте обережні з сіллю, адже фета вже є досить солоною. Знову все добре перемішайте. Розігрійте духовку до 180 градусів. Візьміть форму для випікання та рясно змажте її оливковою олією. Викладіть перший шар готового слоєного тіста, який ми взяли 500 грамів. На нього зелену начинку. Тепер вкрийте другим шаром тіста. Верхню поверхню також змажте оливковою олією та посипте кунжутом. Та ось, власне, і все. Готуйте пиріг приблизно 35 хвилин, поки він не набуде золотисто-коричневої корочки. Дайте йому трохи охолонути перед подачею, а ще краще, нехай він постоїть ніч, тоді смак буде ще більш насиченим. Дякую, що переглянули це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і ділитися своїми коментарями. Гарного апетиту і до нових зустрічей!